Всім добрий ранок. У нас вже 11 година. Я тільки проснулася. Ну як тільки? Вже може півгодини тому. Коротше, заходжу в YouTube, <laughs> бачу відео, там якась тьотя про Вредіну Лайф виклала. Ну, я люблю Вредіну Лайф, я вже давно дивлюся їх. Прям дуже давно, ще як мала була. Ну, мені подобаються їхні влоги, там взагалі клас. Я, коротше, зайшла, а вона там так обсирати почала її. Ну, думаю, ну блін, ну нащо тобі то? <laughs> Ти вже така стара і ще ти обсираєш людей. А в неї там на сторінці, коротше, в Ютубі дуже багато вона блогерів, типа, обсирає. Ну я в шоці, ну я прям чесно була в шоці. Ну капець. Я не могла подумати, що таке навіть, як вона собі навіть таке придумала. Просто якесь там відео йде, море якесь, і вона озвучка, типа, і вона розказує. Не знаю, ну для мене це якась жесть. Не розумію, для чого таке робити. Люди, ви здуріли, чесне слово. В країні війна, а тут таке твориться. Я не знаю, я собі просто не можу уявити, нащо їй то. Такі в нас люди зараз. А я зараз поснідаю і буду... Ага, мені треба ліжко застелити, бо я ж вчора постіль прала. І зварю картопельки молодої. Вже, до речі, в селі є молода картопелька. Але ще маленька, але я таку люблю. От, і чекаємо сестру. Вона приїжджає за кордону. Там зі школи їх возили. На тиждень вони їздили. Францію, Італію, Іспанію. От, я чекаю, вона десь сьогодні вже має приїхати. І ще я хочу нині готувати куркубети. Я вже поставила в холодильник тісто, бо воно лежало в морозилці, і воно вже розморожується. Так що ще покажу вам, як буду робити ті куркубети. Я не знаю, я казала сестрі купити ще один сир моцарелла, бо мені одного не хватить, а там тіста багато. Але я не знаю, чи вона зможе його купити.
Тому, якщо не зможе, то я вже буду робити в духовці ті куркубети. А якщо зможе, то можна і мангал розпалити. Я ще вам потім скажу, хай вона мені поскидає трошки якихось фоток, відео, вам покажу. Ну, там дуже гарно, я би чесно дуже хотіла поїхати в Францію, Іспанію, Італію, Іспанію на море, на Майорку. Там так класно. Ну, на все свій час <laughs> ще поїдемо. Баба варення зварила. З чого то?
Чорних ягід і ті ожини.
То малина.
Що малина з ожиною.
Зробила собі сніданок. То, коротше, страва з дитинства. Ми завжди собі тако хліб на яйці піджарили з чайочком. Залітало на ура. Бабулька назбирала картоплі. Я зараз гарно почищу, таку маленьку, гарненьку. І потім зварю. Не знаю коли, бо то тільки пів дванадцята, поки ще Ангеліна приїде, ну, коротше, менше з тим. Картопельки почистила, такі гарненькі, файні, гладесенькі. Вже буду варити пізніше. І просто подивіться на мої пальці. Це капець. Я в шоці. Зараз другу руку покажу. Ну, тут тільки один палець. І воно не відмивається. Де фокус? Коротше, просто воно не відмивається. Ну як? Капець. Так, приступаю я до прибирання. Коротше, трохи безлад, тому треба трохи поприбирати, помити підлогу. І вже з одної кімнати перебираюсь в другу, бо сестра приїжджає. Зараз вам покажу. Так, то нехай буде до. Треба застелити ліжко, помити підлогу і перебираюсь сюди. Буду тут вже спати. То ще треба лахи поскладати, бо я як приїхала, так і лежать в сумці. Взяла з собою теж дві книжки: «Сім чоловік Евелін Хьюго» і «Хірург». Так і ні одної не почала читати. Думала, буду в дорозі читати, але <laughs> щось пішло не так, бо я дуже це і не люблю в дорозі читати. Треба якось почати. Ту вже я почала десь на восьмій сторінці.
То треба продовжити. Включаю собі серіальчик «Величне століття. Нова володарка», бо я вже перший той «Величне століття. Роксолана» передивилась, а тепер дивлюся наступне «Кесем». І погнала прибирати. Ну, а це після. Чистесенько, гарнесенько, підлога помита. Ще треба в цій кімнаті порядок і все. Все вже поприбирала. Трохи виглядаю як бомжиха. Ой, трохи змучилася. Зараз йду робити ті куркубети. Вже так хочу попробувати, всі так хвалять в інтернеті, що вони такі смачні. Вже хочу. І молоду картопельку треба зварити. В принципі, все. Можна полежати, почитати. Бо я вже дуже давно не читала. Сиджу собі, то на дворі дуже тепло. Спостерігаю то за качками, пильную, щоб не вийшли на двір. Точніше, за фіртку, бо вони можуть вийти. Хтось відкриє фіртку, вони вийдуть і все. Настя йде шукати качки. Отак то мати господарку в селі. Вже куркубети взяла моцарелу, отакий кусочок. І зараз його треба порізати на 6 частин. Виберіть дві пачки, бо одної то замало. Далі тісто. У мене листково-дріжджове. Ми нарізаємо. Я взяла одну пластинку, розрізала на три таких полоски і бік розрізала. І тако трошки розплющуємо те тісто. І потім будемо замотувати сир. Отак позамотували. Яйцем помастити і в духовку. Не знаю, там самі дивіться, скільки воно там буде пектися. Воно таке має бути гарне, рум'яне, і щоб тісто було готове і сир розплавився. Якраз буде супер. Така краса виходить. Взяла один попробувати. Він мені трохи розлізся. Чи тісто готове. А решта ще запхала трошки. Зараз буду пробувати. Пробуємо. Клас. Правда, тут сир трохи повитікав. Але нічого, нічого. Смачне. Але треба брати сулугуні, бо сулугуні солоний. А моцарела не дуже. Я прям дуже обожнюю сир і листкове тісто. Ну просто бомба.
Гаряче. Поробила все. Ждемо тепер Ангеліну, сестру мою. Десь має приїхати, певно, 6 година, то вже четверта. Тут трошки полежу. Я вже дуже розмучилась. А баба ж каже, налисники їй треба смажити. Боже, думаю, нащо вже ті налисники? Зваримо картоплі молодої, та й буде люкс. Ні, вони ж треба налисники. Ну це ужас. То гарно в хаті, прохолодно. На дворі у нас дуже жарко, а завтра взагалі буде 31 градус. Я ще завтра до Львова їду. Ой, да. Поставила варитися молоду картоплю, дала лавровий лист, приправу таку мівіну, але то треба кубик такий для супу, та, здається, і перець горошком, і посолила трошки. І тепер вони варяться, доки не будуть готові. І зараз йду по петрушку і кріпець варити соус. Ой, робити соус. Вийшли такі картоплі. Такі смачні. Просто. То просто, я не знаю навіть, як словами передати. Ми купляли куплені, вони були такі тверді. Ну, коротше, а домашні такі м'ягусінькі, сметана домашня. Прям капець. Нарешті в мене з'явився час трішки попрацювати. Бо цілий день то на кухні, то ще щось, то ще щось, то прибирання. Ой, то під вечір баба мене взяла, розізлила. Сталася трошки така неприємна ситуація. Я вам кажу, ті бабульки, то капець. Але то нічого. Якось рішили ту справу і добре. Бо була би лишилася без 200 гривень. Але то таке. Он зараз, коротше, сідаю. Ноутбук стоїть. Буду трохи працювати, шукати постачальників. Якщо вам цікаво, я можу трошки більше розказувати про свій шлях, що я взагалі роблю. Якщо цікаво, звісно. Коротше, чекаємо Ангеліну, треба трошки попрацювати. І так в мене, в принципі, пройде вечір. Ще би хотіла подивитися урок трошки з того, з водіння, з теорії.
А таке, і треба лягати спати, бо завтра до Львова. Не знаю, чи я сама поїду, чи Ангеліна поїде зі мною. Але я думаю, вона не захоче, бо вона з дороги. То й, в принципі, якщо поїде, <laughs> треба більше буде грошей тратити. А я ще не так багато маю, бо зараз здати на права такі сумасшедші гроші. Це капець просто. Я як здам, я зроблю окреме відео, де все розкажу, як я пройшла той шлях. Бо це капець, чесне слово. А хто це в нас приїхав в гості з Іспанії? Хто це до нас завітав? Вже всі тебе не впізнали. Щось ти нічого не цей не загоріла.
Ніч не загоріла.
Та закрий. Привезла мені сеструха колечко.
Знову
Погнула, взяла.
Воно чисте.
Якісь конфетки.
Попрати.
А, ні, це якісь пончики чи що?
Хочете?
О, шоколадки. А скільки такі шоколадки коштують?
4 євро.
А, ще недорого.
Почистиш.
З кокосом якась.
Але поперіть, бо я їх рушником.
Накупляла тих магнітів.
Та не маю той во.
Маю і Наталці дати.
Які Наталці?
Ну, а чуєш, а ще ті Світлані.
О, ключик клас.
А Світлані що дасиш?
Які Світлані.
На во.
Прийшла, коротше, в сад розказати вам одну історію. Побачила тут такі ягідки. Хочу попробувати. Я забула, як вони називаються. А, ще кислі. Вони вже чорні, але ще кислі. Прийшла я тут в садок, назбирала собі ягід. Буду вам розказувати, що сталося. У мене настрою взагалі нема. Ну, це капець, чесне слово. Як ви знаєте, я вже здаю теорію і цей по водінню. Мені треба медичну довідку. Завтра я здаю екзамен. А свою медичну довідку я завезла в автошколу, бо їм щось там треба було. Я думала, вони мені відправлять зі свідоцтвом, бо сьогодні прийшло свідоцтво якраз, що я закінчила теорію.
А я дивлюся, довідки нема. Думаю, ну капець. То просто капець. Вони відкриваються завтра з 10 години, щоб мені поїхати забрати. Я думала, я поїду 9 година, собі спокійно доберуся до Львова. Бо нам трохи треба з села добиратися автобусом, потім з такого маленького містечка знову автобусом до Львова. І цей. Я, якщо поїду на 9 годину, я просто не встигну поїхати до них і забрати довідку, і потім поїхати в сервісний центр. От, бо з Сахарової до Данила Апостола треба їхати годину з пересадками. Ай, і коротше, тут я ще замітила, що в мене гроші всі на карточці. Ну, типу, я не маю грошей, щоб заїхати зразу від будки до Львова, бо в нас від будки йде 6 година автобус, який їде прямо на Львів. Я могла ним їхати, але в мене тільки налічкою щось там 100 гривень, напевно. А дорога до Львова 160. Ну і цей. Мені треба буде їхати в Радехів, їхати знімати гроші, а потім вже на 8:30 їхати до Львова, їхати на Сахарову, потім з Сахарової до Данила Апостола. А там ще так з Сахарової по-дебільному автобуси йдуть, що то капець, там дуже довго треба чекати на них. Я не знаю <laughs> просто, чи я встигну завтра. А в мене екзамен на першу годину. Я просто не знаю, в мене настрою нема взагалі. Я не знаю, <laughs> що я маю робити. Це капець, серйозно. Зараз йду покупаюся та й буду їхати завтра на шосту. Встигну чи не встигну, не знаю. Буде завтра видно, завтра вам все розкажу. Ну і такі справи. Буду купатись і лягати спати. Завтра треба 5 година встати зранку.